Знову ти лежиш на грядці.
Я лежу.
Ну, знайшов, де поваляться. Встань, кажу. То вилежувавсь в капусті, а тепер заліз в буряк. Він розрісся пишно, густо, ти, Пусько, як в лісі.
Так. Мені добре в холодочку.
Але ж ти усе помнеш.
Ну, піду до огірочків.
І туди не можна теж.
Ти дивися, насаджала. Де тепер лежать Пуську? Ох, ці люди, все їм мало, хоч полежу в квітнику. Й тут нема де розлягтися, стільки кущиків.
Авжеж. Ніс брудний, хоча б умився.
І сама умийся теж. Не хазяйка попелюшка, а диктує, що й куди. Почеши Пуська за вушком. Не скубни мене, гляди.
Квіточки, неначе феї, чари діють на кота. Розтягнувся вздовж алеї і сопе, і сни горта, як нову цікаву книжку. Вітер щастя колиса, сниться сон Пуську про мишку. Літо, сонечко, краса.